Добрий день, діти! Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні з вами ми узагальнимо знання з вивчених тем: вживання м'якого знака, апостроф, подвоєння букв. Епіграфом до нашого уроку будуть слова відомого українського письменника Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. За вікном чудова погода, сонечко простягає до нас свої промінчики, хоче обійняти нас старанністю, увагою, охайністю, активністю. Пропоную кожному з вас обрати собі промінчик, який супроводжуватиме протягом вас уроку і надихатиме на активність. Пригадаємо правила роботи на уроці, дотримуємося їх. Не просто відповідати, а міркувати правило піднятої руки. Пригадаємо, про які основні орфограми ми говорили на минулих уроках. Це апостроф, подвоєння і м'який знак. Пригадаємо, діти, після яких літер в українській мові ми пишемо апостроф. Після Б, П, В, М, Ф, перед Я, Ю, Є, Ї. Після яких літер в кінці складу та в кінці слова ми ставимо м'який знак? Це Д, Т, Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, або ж відомий вислів нам «де ти з'їси цілини». А з якими літерами м'який знак не товаришує і після них ніколи не пишеться? Це літери Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш. Пригадайте, які суфікси в українській мові пишуться з м'яким знаком. Це суфікс ськ, цьк, есеньк, оньк, еньк. Рухаємося далі. Вправа 1. Прочитати текст. Виписати в зошит слова з пропусками. На місці крапок поставити відповідні знаки або букви. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Ось перед вами правильний варіант написання тексту. Розглянемо і пояснимо вивчені орфограми. Об'їхав. Після префікса, який закінчується на твердий приголосний, перед я, ю, є, ї. Хлоп'ячі. Після губних приголосних перед я, ю, є, ї. Батьківському. У даному слові у нас дві орфограми. Це одна орфограма, м'який знак. У суфіксі ськ І після приголосних Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Також вживаємо м'який знак. Подвір'ї. Пригадуємо, після Р, який стоїть у кінці складу двір. Перед Я, Ю, Є, Й. Обов'язково вживається апостроф. Трав'яний. Після губних Б, П, В, М, Ф. Перед Я, Ю, Є, Й. Солов'ї. Аналогічне правило. Так. І голуб'ята. Також пояснимо цим правилом після губних Б, П, В, М, Ф. У слові сусіднього у нас орфограма м'який знак. Після приголосних Д, Т, З, С, Ц, Л, Н ми ставимо м'який знак. Вітається. Пригадуємо, що в дієсловах, які закінчуються на «ся», також вживається м'який знак. Святослав. Орфограма апостроф. Ми з вами знаємо, що в слові Святослав, свято, апостроф не вживається. Буквосполучення «св» входить до складу кореня. М'ята. Після губних Б, П, В, М, Ф перед Я, Ю, Є, Й. Батьківський. Аналогічно перевіряємо за словом батьківський, як було у попередньому абзаці. Текст має повчальний зміст, в якому герой згадує своє дитинство і його він завжди пам'ятатиме, як був у батьківському саду, де пахне любов'ю батьківських рук. Перевірте уважно ще раз текст, чи правильно розставили всі орфограми. І рухаємося далі. Ви вже трішки стомилися, тому проведімо невеличку фізкульт-хвилинку. Нехай відпочинуть ваші оченята і рученята, а також спинка. Друга наша вправа називається «Справжній детектив». Треба дослідити, чому в слові година одна «н», а в слові годинник дві. Відповідь. Годинник у нас корінь годин, суфікс «н», і відбувається подвоєння на межі між коренем і суфіксом. Тому у слові годинник ми пишемо дві літери «н».
Рухаємося далі. Вправа з ключем. Із поданих слів випишіть у стовпчик ті, у яких відбувається подвоєння букв. Ось перед вами подані слова. Ключ. У кожному виписаному слові підкреслити першу букву. Прочитаєте слово, які асоціації у вас виникають із цим словом. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Готові перевіряти? Відповідь до вправи і ключ – це річка Ревна. Ви повинні були виписати саме оці слова: рілля, електронний, волосся, насіння, Алла. Річка Ревна протікає через наше містечко і впадає в Снов. Річечка нашого дитинства, де ми любимо відпочивати як влітку, так і кожної пори року. І не забуваємо про те, що любов до батьківщини починається саме з любові до нашої маленької батьківщини, до родинного куточку. Повернемося назад, щоб розглянути орфограми у нашій вправі. Дерев'яний. У нас суфікс «ян», тому тут у нас подвоєння не відбувається. Рілля. Відбувається подвоєння букв, яке у нас називається подовження, бо ми з вами знаємо, що в іменниках жіночого роду на «я» відбувається подвоєння. Бджолиний суфікс «ин» з одним «н». Журавлиний ключ. Також суфікс «ин» з одним «н». Не відбувається подвоєння. Електронний. Ось тут у нас подвоєння відбулося. Подвоєння якраз на межі між коренем електрон і суфіксом. Насінина. Не відбувається подвоєння. Іменник жіночого роду, тут подвоєння не буде. Волосся. Іменник середнього роду, подовження відбулося. Шкіряний суфікс ян, подвоєння не відбувається, з одним «н» пишеться суфікс. Насіння. Іменник середнього роду, ми знаємо. В деяких іменниках середнього роду подвоєння відбувається. Піщаний суфікс ан без подвоєння. Алла ім'я. Слід запам'ятати і уважно його писати із двома «л». Таким чином, ми з вами пояснили всі орфограми і розібралися із ключем.
Прийшов час підбити підсумки нашого уроку та й провести самооцінювання. Всі активно працювали. Я сподіваюся, що кожному з вас було корисно дізнатися про щось, а комусь треба повторити ще певні правила, хтось може працювати краще, хтось все зрозумів, готовий допомагати іншим, але всі разом, я думаю, ви задоволені роботою на уроці. Домашнє завдання – повторити правила написання орфограм м'який знак, апостроф, подвоєння приголосних. Написати розповідь про свою родину, 5 речень, захоплення, обов'язки, традиції, використовуючи слова з апострофом, м'яким знаком та подвоєнням. Дякую всім за урок і до нових зустрічей!